Передача в концесію котельні – це не є спірним питанням. Перше стоїть, чи воно вигідно для громади. Для громади воно не є вигідним. Вигідно воно певним людям, які е, хочуть забрати по всій Львівській області, а взагалі говорять по всій Західній Україні, всі ці котельні концесії. Котельня є прибуткова між заборгованістю і тим, що має кредит. Кредити, які мають і які мають повернути кошти, є плюсовий баланс. Міська влада в першу чергу мала би звернутися через суд до тих, хто винен кошти, в перший момент, за е, надані послуги. Другий момент – звернутися до Верховної Ради і до Кабінету міністрів, щоб списали ті борги, які вони не доплатили за е, той період опалювального сезону. І це перший момент. Другий момент. Міжнародні організації фінансують у нас на реконструкції. Треба писати проект, треба працювати. А я бачу, що ніхто не хоче. Простіше простого віддати громадське комусь користування. Концесія – це е, фактично передача вже у власність. Бо там на скільки, сорок дев'ять чи сорок п'ять чи п'ятдесят років, це різниці нема. І чи, чи вигідно громаді? Громаді не вигідно. Є, є інший варіант, є варіант наступний, але тим, тим треба працювати. Є Добротвірська е, електростанція, е, плече невелике. Якщо прокласти туди е, трубопровід і тільки догрівати воду на, е, в нашій котельні, то місто буде мати круглорічно гарячу воду і опалення, і буде набагато дешевше. От над тим треба працювати, але це, це треба працювати, а не е, простіше простого віддати і спихнути з себе будь-які е, діяння. Ось така моя думка.
Петро Дзюба, мешканець міста Червонограда, один із перших учасників Євромайдану в Києві. Сьогодні вийшов з сесії, яка ще продовжується, вийшов з сесії в знак своєї незгоди з явним ігноруванням депутатського корпусу Червоноградського, думки громадян і поваги до громадян виборців. У мене враження вкотре-вкотре, тому що вибори не раз, що депутати всі гарні, всі файно співають, коли йдуть на вибори. Що конкретно? Була пропозиція від депутата від «Самопомочі» Дмитра Фартушка поставити питання, яке підняло фактично здорову частину міста про передачу концесії. Дане питання стояло на двадцять четвертому питанні. Суть е, звернення депутата Фартушка була в тому, щоб, оскільки багато дуже присутніх людей похилого віку, щоб поставити дане питання на другому місці. Чинний голова дуже довго коментував дане питання, питання концесії. Таким чином, ну, настраював депутатів, висказував свою думку і образило мене, обурило це, що депутати, тільки десять чоловік, десять чи дев'ять проголосували за зміну в регламенті міської ради і залишили питання на двадцять четвертому. Це зроблено з метою того, що люди старші, щоб відійшли, щоб просто-напросто люди не бачили, як наші так би звані депутати, верніше вони чинні депутати, як вони будуть передавати фактично власність міста в приватні руки. Окрім цього, хочу звернути увагу, що головуючий, тобто міський голова, читав якесь повідомлення, що йому написав хтось з мешканців Червонограда, він назвав прізвище, правда, його не пам'ятаю, що йому все одно, його, хто там буде керувати, в чиїй власності буде те чи інше підприємство, в даному випадку йшлося про теплокомуненерго, його інтересують тарифи і якість послуг. Так, мене теж інтересують і тарифи, і якість послуг, але мені не байдуже, коли власність наших дідів, які вони будували, прийде в руки колишнім регіоналам. І дивлячись по депутатському корпусу тепер, я можу ствердити сказати, що це в нас прийшов уже такий повзучий регіональний знов реванш. Голосують регіонали, ігнорують владу, думку мешканців, виборців, прийдуть свіжі вибори, і вони знову будуть бити себе в груди, робити шпаківні з грудей і казати, які вони патріоти. Це неправда. Хотілося б, щоб люди звертали увагу на майбутніх виборах, які, я думаю, що ця каденція депутатського корпусу не повинна бути, дійти до кінця своєї каденції, мають бути перевибори. Зараз працюємо над законом і шукаємо, під яким ракурсом зробити ці вибори, перевибори, тому що даний депутатський корпус мене особисто не задовільняє.
Я депутат Сокальської міської ради Пелип Іван Олексійович, присутній на, присутній на сьогоднішній сесії Червоноградської міської ради. Що я побачив? По-перше, явне порушення голови міської ради, який веде сесію, тому що є закон Верховної Ради відносно зміни в регламент. Першим питанням це потрібно було поставити питання про зміну регламенту, тобто ввести поіменне голосування. А далі можна було йти вже за процедурою. Тим більше багато людей зібралося в залі відносно концесії.
передачі е, майна е, в концесію. Відповідно, були просьби, щоб питання, яке стояло по концесії двадцять четвертим номером, переставити в порядок денний, тобто номером два. Е, Я думаю, що депутати повинні були прийняти таке рішення, тому що влада все-таки належить народу в першу чергу. Це питання не було поставлено. Жаль, але так іде сесія Червоноградської міської ради.